Мінус один військовий корабель. Головне управління розвідки України підтверджує знищення ворожого корабля Сергій Котов. Його атакували неподалік від Керченської затоки п'ятьма морськими дронами «Магура В п'ять». Як зазначають у ГУР, російський корабель проекту двадцять два сто шістдесят зазнав пошкоджень корми правого та лівого бортів. На злітному майданчику був гелікоптер. Серед екіпажу, а його кількість за різними даними до вісьми десятків військових, є загиблі і поранені. Втім, частині росіян вдалося евакуюватися, стверджують в ГУР. Сергія Котова спустили на воду лише у двадцять першому році. Він був здатний нести ракети типу «Калібр». Вартість корабля шістдесят п'ять мільйонів доларів. Наші військові вже пошкоджували це судно восени минулого року. Скажіть, будь ласка, пане Іван, таке запитання. Знищення корабля має більше психологічний е, такий вплив чи фізичний, знаючи, що це можливий носій е, ракет типу «Калібр»?
Ну, звичайно, це і іміджева, і матеріальна втрата. Ну, давай так, корабль новий, двадцять першого року виробництва, ну, таких кораблів небагато. Плюс вони не можуть їх відновлювати, вони не можуть затягувати їх в Чорне море. Скільки їх було на початок війни, стільки залишається. По факту, маю на увазі, скільки зайшло. Збільшити вони не можуть, оскільки протоки Босфор, Дарданелли закриті відповідно до міжнародних договорів. Єдиний варіант – це тільки по суходолу перетягнути якісь кораблі, але маленькі. Такий корабель навряд чи протягнеш. Ну, плюс це екіпаж, вірніше, мінус це екіпаж, мінус гелікоптер. Вони визнали, що гелікоптер К двадцять дев'ять також пішов на дно, тобто у нас вже є підводний такий авіаційний флот у Російської Федерації на дні Чорного моря.
Е, такі удари, вони є стримуючим фактором, скажімо, їхньої подальшої появи ближче до наших берегів, а, наприклад, біля того самого зернового коридора?
Так, звісно, воно працює. Дивіться, ще раз, ще буквально в двадцять третьому році росіяни в... стверджували, що ніхто ні не зможе взагалі зупинити Чорноморський флот Російської Федерації, навіть українські дрони, то все, це все іграшки, взагалі воно не працює. От ГУР, військово-морські сили показують, що все працює. Тактика вовчої зграї часів Другої світової війни, коли німецький флот підводні субмарини використовували цю тактику, вона працює, атакували конвої з Північної Америки до Великобританії.
Субмарини, так. Конвої союзників.
Зараз від чотирьох до п'яти дронів атакують кораблі, топлять їх. Як кажуть самі росіяни, що сорок хвилин корабель боровся за свою живучість, відстрілювався, але, бачите, ну невдало.
Не вдалося.